Привіт! Сьогодні знімаємо перший випуск «Ти ж фотограф». А сьогодні в гостях Діма Лопатін "GOAMI". Ідемо до нього в студію, з ним трошки поспілкуємось, покажемо техніку, поп'ємо кави. Сьогодні у нас Діма Лопатін. Діма, привіт.
Привіт!
Давай коротко відразу по темі. Скільки часу ти займаєшся фото, що починав?
Приблизно 7 років займаюся фотографією, десь з 2008 року починав, по суті, з клубної зйомки, зі зйомки фотосесії. Якось одна подруга попросила її пофотографувати, я пофотографував, їй сподобалось, сподобалось подрузі подруги, і пішло-поїхало.
А чому саме клуб?
Клуб – це хороше місце для старту. Якщо ти тільки починаєш знімати, ти можеш знайти там потрібні знайомства, а крім того, ти можеш напрацювати свій власний стиль. Плюс клуб – це дуже, дуже важке місце для зйомки, тому що, по-перше, там темно, по-друге, там постійно міняються світлові умови, по-третє, там знаходяться здебільшого п'яні люди, з якими потрібно працювати і адекватно їх фотографувати. І коли ти знімаєш в клубі, ти дуже швидко рухаєшся вперед, тому що коли ти знімаєш в складних умовах, то ти швидко ростеш.
Окей, а твій перший фотоапарат?
Мій перший фотоапарат Fujifilm S5700.
Це навіть без зеркала.
Це без зеркала, це фотоапарат брідж класу. Це
А ти отак взяв цей фот і пішов в клуб фоткати.
так, і мені було навіть трошки соромно, тому що поруч зі мною сиділа дівчинка, яка відпочивала і фотографувала на дуже моднявий Nikon.
Одразу якби технічне питання по зйомках в клубі. RAW, JPEG, витримка, спалах, будь-що.
Виключно RAW, ніякого JPEG. Ну, взагалі, це стосується майже всіх фотографій. Ніколи не знімаю JPEG, хіба що Memories. RAW набагато краще обробляється, RAW набагато краще тягнеться, виключно RAW.
Real. Yeah. Told y'all it don't stop.
А твої улюблені стилі зйомки?
Найбільше я люблю знімати архітектурну і пейзажну зйомку, а також робити якісну тревел-фотографію. Ну, тобто подорож, під час подорожі просто робиш хороші знімки з тих чи інших країн, міст.
А всі бачили твої фотографії з Євротуру, можна сказати так коротко. Розкажи тут коротко про техніку, чим знімав, об'єктиви.
Знімав здебільшого на ширококутні об'єктиви, це був fisheye і це був ультраширококутний об'єктив фірми Sigma. Ну, насправді техніка була не те, що найкраща, але вдалося з неї вижати просто на той час максимум. Завдяки велику роль зіграла обробка, звісно.
Скільки часу ти відводиш на постобробку своїх робіт?
Обробка — це, можливо, навіть 50% від хорошої фотографії.
Lightroom чи Photoshop?
Lightroom для раунконвертації, Photoshop для подальшої обробки, додання ефектів і ретуші фотографій.
Які курйозні випадки на весіллях або на зйомках в тебе були?
На зйомках? Ну, я губив фотоапарат, насправді. <laughs> Ну, я його знаходив пізніше.
Як?
Віддали, повернули?
Так, повернули.
Але щось треба було, мабуть, їм.
Ні, не треба було робити ніяких речей.
Це просто новий український обряд, замість того, щоб красти наречену, вкрали фотоапарат фотографа.
Він сам вкрався і десь подівся, але я його знайшов.
Зараз фотографів майже кожен другий. А основні поради, основні фішки для того, хто починає, хоче займатися серйозною фотографією. На що звернути увагу?
Перше, що вам потрібно зробити, коли ви почали займатися фотографією, це купити повнокадрову камеру виключно. Нехай це буде найгірша повнокадрова камера, ніж найкращий кроп. Пізніше вам потрібно купити хоча б зо три фікс об'єктива з великою діафрагмою. Скоріше всього, це має бути 50-ка, 85-ка і 35-ка. Наступне. Приділяйте дуже багато уваги обробці фотографії. Наразі в інтернеті є тисячі відео, тисячі уроків по тому, як потрібно робити якісні фотографії. Нескладно знайти парочку і переглянути. Далі. Практикуйтесь дуже багато. Знімайте кожен день, знімайте сотнями, тисячами, десятками тисяч фотографій.
Ти відкрив свою фотошколу. Як давно, які в тебе заняття, чому ти навчаєш?
Приблизно рік назад я відкрив фотошколу. Є групові набори, є персональні заняття. Базовий курс називається «Фотофундамент», він складається з 8 занять.
Експрес-курс по фотографії, можна сказати так, і курс обробки. Здебільшого зараз я займаюся персонально.
Давай трошки поговоримо про твою техніку, чим ти найбільше любиш знімати, що в тебе є, твої улюблені об'єктиви і чому.
Я знімаю двома камерами, це дві повнокадрові камери Canon, плюс 4 об'єктива, якими я найбільше користуюсь. Це 35 мм, 50 мм, 85 мм і 70-200. Знімаю двома камерами, тому що, знімаючи здебільшого фіксами, однією камерою важко досягнути потрібного результату. Моя улюблена фокусна відстань 35 мм, моя улюблена діафрагма 1,4.
А якщо говорити про українську фотографію, чи є у нас хороші фотографи, які відомі, скажімо, далеко за її межами?
Українська фотографія така неоднозначна штука. У нас дуже багато дійсно талановитих людей, які дійсно дуже круто знімають, але в Україні важко поєднувати фотографію з комерцією. Тобто сам ринок фотографії, він якби слабкий відносно. Я вважаю, що ринок фотографії України, Росії, країн бувшого СНД по якості знімків, по силі фотографії він кращий і сильніший, ніж європейський ринок, американський ринок. Звісно, ніхто не каже, що там не вміють знімати, але наші люди якось по-іншому бачать, як на мене, якісніше, як на мене, крутіше фотографію, ніж на Заході. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з тим, що ми поставлені в більш складні умови, так сказати, фотоіснування, коли важче купувати техніку, важче подорожувати, тому що обмеженіші в ресурсах. Але насправді так є. Коли ти починаєш дійсно з дешевої фототехніки, з кропнутих камер, там якихось кітових об'єктивів, то пізніше ти можеш дійсно робити якісь віртуозні речі, якщо в тебе знаходиться в руках дійсно сильний інструмент.
Кого ти можеш відмітити закордонних фотографів і особисто чия творчість подобається особисто тобі?
Ну, я вже колись казав, найбільше враження на мене справила фотосесія Грегорі Кольбера, яка називається «Попіл і сніг». Він також ще зняв фільм під час зйомки цієї фотосесії. Ну, грубо кажучи, чувак пішов на 13 років в гори і <laughs> робив там фотосесію, і про нього там ніхто нічого не чув. Це було ще в часи аналогової техніки, і він приходить через 13 років, показує свої творіння, і там дійсно є на що подивитися.
З яким кращим ресурсом можна познайомитись нашим любителям фотографії, щоб просто подивитися на круті фотки закордонних або там інших фотографів, які збираються і там виставляють свої роботи?
Ну, взагалі, ресурсів є багато, в залежності від того, якою сферою фотографії ти займаєшся. Тобто для студійних фотографів є одні, для весільних інші, але якщо так взяти один ресурс, де можна знайти Дійсно якісні фотографії і якби такі, які більшість людей зрозуміють, не якісь занадто артхаусні, так скажемо. Це 1x.com. Тобто це такий найвідоміший сайт, на який варто заглядати, ну, я думаю, може навіть кожен день для того, щоб звідти брати натхнення. Окей, з вами був Діма Лопатін, також відомий як GOAMI. Бажаю вам успіхів у фотографії.